Поворот ліворуч на спіральному кільці розбираємо з різних під'їздів. На даному кільці такий поворот завжди можна робити з другої чи третьої смуги, незалежно з якого боку ви наближаєтесь. Тут обов'язково пропускаємо неквапливого пішохода. Далі зупиняємося перед розміткою 1.13, щоб дати дорогу цим авто. Вони мають перевагу, бо вже рухаються по колу. Дивимося пункт ПДР 16.12. До речі, вийдемо ми з кільця в першу смугу, хоча в'їжджали по другій. Повертаючись з проспекту Відродження, теж обов'язково даємо дорогу пішоходам. Безпечно проїжджаємо перехрестя і покидаємо його, бо з правішої від нас смуги можна тільки з'їхати з кільця, а не рухатися далі по ньому. На виїзді ми потрапляємо вже в третю смугу. Тепер повертаємо із крайньої смуги проспекту Відродження. Ми встигаємо в'їхати на кільце, не створюючи нікому перешкоди. А далі просто рухаємося своєю смугою, орієнтуючись на стрілочки розмітки. В наступному відео розберемо розворот, тому обов'язково підпишіться.